Поки місто спить, ми будем цінувати кожну нашу мить.
Привіт усім! 4 травня, і ми продовжуємо мій місяць стартів. Сьогодні я вам хочу показати ось таку роботу. Це торгівельна марка Lady, наше українське виробництво. В мене ранок. Я швиденько зараз вам зніму цей кусочок і буду бігти по справам. А цій роботі в мене, ну, вийде приділити десь годинку-дві, ну, три це максимум. Я зможу виділити, і то так, набігами, як кажуть. Ось, що в нас тут? Давайте я зніму обгортку, щоб вона оце не відблискувала вам. Одну секундочку, зачекайте, будь ласка. Обгортка снята, набір на столі. Ну що, поїхали. <laughs> Так, давайте розглянемо. Це серія таких хатинок у цього виробника. Я обрала квіти Слобожанщини 11 на 11 см, 21 колір. Давайте, я не відкривала всі ці набори, жоден, який в мене є, я не відкривала, бо я хочу це робити разом з вами. Давайте подивимося, що у нас тут в складі йде набору. Канва Аїда Цвайгерт, Муліне Анкор. Та вони круті, дівчат. Цвайгарт і Анкор. Вони насправді круті. Так, а головне, зроблено в Україні. Made in Ukraine. Вау! А це дуже круто звучить. Я так розумію, що артикул це ось цей 01274. Давайте подивимось, це кольори. Не відкривала, я ж кажу. Однією рукою мені буде дуже незручно це робити, але по-іншому ніяк. В мене ранок, всі сплять, я не можу дістатися до лампи. Ось такі кольори. 1274. Так, це артикул, бачите, ось написано в органайзері від ВДВ. Одиничка, це, я так розумію, це старт. 1, 2, 3, 4, 5. Так, оце 16, 17, щоб ніхто ніде нічого не спутав. Кольори яскраві, ниточок начебто багато, але то будемо бачити. Ось така невеличка тканинка. Ну, вона не дуже цупка. В мене Цвайгерт був цупкіший.
Але то може бути і цвайгер. А чому ми не віримо? Виробник написав, що там цвайгер, значить цвайгер, все. Нема полосочки. Да то не так страшно, що нема тієї полосочки. Намалюємо, нічого. Ось тільки кусочок, дивіться, як відрізаний. Дивіться. Початок ось тут. Це я буду вирівнювати, да? І це в мене перекос іде перекос в мене в 4 клітинки. Ой, господи, боже мой, хто це ж там так різав? Кого це косі очі? Далі в нас тут іде, що в нас тут іде? Іде схема. Схема блікує, вона дуже гарно читається, вона велика, всі символи, все видно, але вона блікує. Тобі ж, так як я відшиваю взагалі ввечері і під лампою круговою, то чорта лисого я тут побачу, дівчат, своїм зором. Але будемо намагатися, щоб хоч щось було видно. Так, анкор, дві нитки, все розписано, все поки пописано. Дякую їм за інструкцію. Бек в одну чорну нитку. Ось, ну що ж, буду я розпочинати. Розпочинати буду з центра, тому що не хочу вираховувати, тим паче перекос, це я не знаю, як воно буде, тому центр мій товариш. На центрі в нас віконечко. А що Лера зробить? Лера відшиє трішки віконечка і потеліпає ось сюди на стріху. І буде шпарити, я думаю, за ті 2 години я хоч трошки пошию. Ось так. Ну що ж, побачимося в наступному включенні. Я покажу, що в мене вийшло. Що ж, я повернулася. Я сьогодні ледащо. Ну, я, звісно, шуткую. Так, ось це ми відшивали квіти Слобожанщини. Що хочу сказати свої враження. Схема легесенька, зовсім все видно, все чітко, все зрозуміло, жодного десь якогось, я не знаю, Лишнього нема зовсім нічого, все зрозуміло. Так, ниточки, кольори різні цікаві, але нарізка дуже коротенька. Дуже коротка нарізка, дівчат. Я звикла брати одну ниточку, складати в попіл, але тут так не вийде. Тому дві ниточки і, в принципі, все нормально, цих двох ниточок хватає, але все рівно хотілося б більшу довжину ниточок. Дописала я номерки на органайзери. Не розумію, чому виробник написали цифри тільки 1 і 16, а решту їм лінь було ставити, чи що. Чи потрібно кожен раз рахувати. Не знаю. Ну, дописала я. Не сподобалось це, звісно, це на роботу ніяк не впливає, але якось, ну, таке відчуття, що, ну, впадло було, як кажуть, виробнику доставити номера. Два штуки поставила і достатньо. Ось, тепер перейдемо до того, що у мене відшилося. Отаке одне віконечко, друге тільки-тільки я розпочала. Ось, маленьких нургів у мене немає, тільки такий розмір, і зелені в мене трішки більші. Вони там не нурги, вони якось там по-іншому називаються, але теж турецькі, теж дуже гарні в натяжці. Ось, а меншого розміру немає. Потрібно задуматися, щоб придбати його. Ось я тако з куском натягнула, але то нехай. Все, що я змогла відшити, у мене сьогодні взагалі не було часу. Тут я провела, я не знаю, хвилин 30 з тим, що я там дописала. Вибачте, будь ласочка. Не одній мені не спиться, ще хтось дзвоне. Ось, на чому я зупинилася? На тому, що в мене всього було десь півгодинки на це все, про все. Я виправлюсь. Завтра я вам точно покажу кращий результат, тому що я планую десь годинки 4 викроїти. Ну, звісно, якщо нічого не зміниться, бо ви ж знаєте, ми плануємо, але... А я взагалі, якщо десь щось планую, то ніколи в мене не виходить. Гарно виходить, світить до безтями. Ви подивіться, як воно світить. Ну, Не знаю, не хочу я нічого міняти. Я думала, думала взяти в три нитки, але поки що так. Ну, воно і на картинці видно, що воно світить. Ось, можливо, як попрасую, то, можливо, щось зміниться. Але не знаю, можливо, і є варіант взяти в три ниточки. Не знаю. Блендів немає тут. Подивлюся. І пороти не хочеться, наче там трішки і вишито. Ну, як трішки хрестиків 100 в мене є, як не більше. Ні, ну не більше, 100 хрестиків є. Ось такий в мене початок. Подобається те, яка комплектація цього набору в торгівельної марки Lady. І Цвайгерт, і Анкор ниточки, але не подобається ось такі, ну, це, звісно, дрібнички, я ж кажу, там номерки не поставили, якби вже зовсім не ставили, це одне, а так дві написали, а далі впадло. Не подобається коротка нарізка, не подобається блискуча схема, вона наче і бумажна, ну, паперова така, вона наче не глянцева, але тим паче вона виблискує, під лампою не видно, потрібно тако десь її отако руба ставити, тоді добре видно. Але значки всі, всі читаються. Закреслювати не думала, тут бек, я не знаю. Взагалі я закреслюю, але схема невеличка, можливо, мені і так вийде. Ось такий в мене четвертий початок. Тихого мирного неба нам всім. Слава Україні! Зустрінемось в наступному відео.